Гарячий ранок біля Слов'янська. Бойовики обстріляли українських силовиків із міномета. Бій точився на горі Карачун. Саме там розташовано телевежу. Також терористи відкрили вогонь, підступно заховавшись у дитсадку. Детальніше про все дізнаємося від нашого там кореспондента Олексія Сімакова. Олексій, що тобі відомо на цю хвилину і які втрати серед українських вояків?
Вітаю, студія. Тут під Краматорськом та Слов'янськом бої, бойові дії відбуваються постійно, іноді постріли припиняються, але ненадовго. І з яким через деякий час протистояння поновлюється з новою силою. Напередодні українські силовики затримали групу терористів, які вели обстріл позицій бійців Збройних сил. У них вилучили гранатомет, який є на озброєнні лише російської армії. І от сьогодні зранку знову пролунала тривога. Терористи обстріляли з мінометів українських силовиків на горі Карачун. Там знаходиться телевежа. Один е, військовослужбовець українського війська загинув, ще троє отримали поранення. У Міноборони повідомили, що терористи обстрілювали з мінометів українські блокпости, влаштувавши засідку на території одного із дитячих садочків Слов'янська. Ймовірно, бойовики сподівалися на зустрічний вогонь, щоб спровокувати українських військовиків зруйнувати дитячий садочок. Але бійці українського війська не стали цього робити. Також напередодні терористи розстріляли фермера. Чоловіка бойовики звинуватили у нібито зв'язках із правим сектором. Трагедія сталася у селі Сергіївка. А от в місті Артемівськ терористи викрали іншого фермера. Вони зі зброєю увірвалися до його будинку і почали вимагати у його рідних величезний викуп, а потім відвезли у невідомому напрямку. Також бойовики Донецької самопроголошеної Народної Республіки продовжують контролювати адмінбудівлі у регіоні. Сьогодні під їхнім контролем вже Донецька залізниця. Також у місті не працюють українські телеканали та радіо. Також бойовики активізувалися поблизу виборчих комісій, імовірно, аби зірвати президентські вибори, заплановані на двадцять п'яте травня. Більше про це розкаже моя колега Юлія Янчар.
Так звані Луганська і Донецька народні республіки пишуть свої закони. Луганські терористи замахнулися на власну конституцію. Голосували за неї якісь самопроголошені народні обранці, яких було понад сто і нібито представляли всі великі міста області. Хто обирав тих депутатів і хто писав конституцію терористичної Луганської народної республіки, невідомо. А в Донецьку бойовики заблокували будівлю управління Донецької залізниці. Тепер її зусібіч оточили бойовики. Вулицю Артема перекрито, а рухом транспорту керують якісь озброєні люди. Як це позначиться на роботі самої залізниці, поки невідомо. А вже відомо, що раніше через терористів уже скасували цілу низку електричок і змінили рух кількох потягів.
Терористи розпочали дії, спрямовані на зривання президентських виборів на Сході. Так, сьогодні озброєні люди захопили окружну виборчу комісію номер п'ятдесят п'ять у Шахтарську. Після тривалих перемов її звільнили, а кілька годин тому невідомі взяли в полон і відвезли в невідомому напрямку голову сорок четвертого виборчого округу Донецька. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі голова правління комітету виборців Олександр Черненко. Телефон полоненої не відповідає. Тим часом самі бойовики вийшли на зв'язок із представниками округу та повідомили, що голову відпустять, якщо вся комісія припинить свою діяльність. Сьогодні також стало відомо, що в Донецьку зникло мовлення загальноукраїнських і місцевих радіостанцій телеканалів. Донецьку обласну телерадіокомпанію та ретрансляційну вежу контролюють сепаратисти, і замість місцевого двадцять сьомого телеканалу з'явився канал російський. Його трансляцію терористи переривають якимись своїми програмами. Без українського телебачення та радіо залишилася і Горлівка. Вона має змогу тепер слухати лише російські радіостанції. Тим часом у перебігу АТО разом із терористами українські силовики затримали російських журналістів із Life News, які висвітлювали їхню діяльність. Сталося це біля Краматорська. Українські вояки там провели спецоперацію проти бойовиків, які готувалися обстрілювати військовий аеродром. У підсумку терористів затримали, на місці виявили переносний зенітно-ракетний комплекс іноземного виробництва, якого українська армія не використовує. На затримання журналістів одразу відреагувало російське ем зе ес. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров закликав місію О Б С Є зробити все можливе, аби їх негайно звільнити. Нагадаю, що саме Лавров твердить, що нібито тільки російські журналісти кажуть правду. В українській ж ер ен бе о мають із приводу діяльності представників російських ЗМІ іншу думку.
Не йдеться про журналістику, йдеться про повне сприяння терористичним групам. А російські журналісти, вони там так звано акредитовані. Тобто фактично вони в повній взаємодії з цими терористичними групами, вони знають, де будуть напади терористів на українських військових, де вони розташовуються, в них постійна комунікація з терористами, і вони знімають це для того, щоб потім максимально красиво в яскравій картинці показувати, власне кажучи, як, як все це відбувається, які там запеклі бої ведуться і інші речі, да, для того, щоб знову-таки сіяти цей страх і паніку. Хіба це журналістика?
Інші українські військовики-добровільці з батальйону «Донбас» почали вдало застосовувати новий превентивний метод боротьби з тероризмом. Замість куль стріляють сіллю в сідницю, застосовується до тих, хто прикриває бойовиків під виглядом мирних жителів. І цю інформацію вже нам підтвердив командир батальйону «Донбас».
Мы говорим не просто про людей, которые э, других политических взглядов, а про людей, которые активными являются пособниками террористов. Ну, например, живые щиты. То есть люди, за спинами которых прячутся автоматчики либо снайпера. У нас есть четкий алгоритм. Выстрел в воздух, то есть разбегается наиболее благоразумная часть. А те, которые остались, которые получили много денег, истерически кричат и пытаются все-таки нападать, что-то отнимать, с солью в задницу. Очень больно, но не смертельно.
На, наразі українські силовики продовжують тримати в очепленні і захоплені міста Краматорськ та Слов'янськ. Бої із терористами учасники антитерору е, по можливості намагаються вести за межами населених пунктів, аби не постраждали мирні люди. Ну а бойовики продовжують робити поодинокі вилазки групами та нападати на українські блокпости. Сьогодні про хід антитерористичної операції розповідали керівники Ем Ве Ес та Ес Бе У Арсена Авакова та Валентина Наливайченка. Слухав мій колега Борис Сачалко. Борю, тобі слово.
Вітаю, Олексія. Добрий вечір, студія. Сьогодні Арсен Аваков розповів, що силовики приблизно поділили схід України на три умовних зони. Це біла зона, там, де вибори пройдуть без жодних ускладнень, рожева зона, там, де очікуються певні провокації, і червона зона – це територія Сходу, де вибори провести майже неможливо буде. Арсен Аваков розповів, що велика, в усякому разі, частина Донеччини і Луганщини якраз входить до такої собі червоної зони. Проте запевнив, на загальноукраїнський процес це не вплине. Також Аваков розповів, урядники вирішили призупинити виплату будь-яких бюджетних коштів у Слов'янську і у Краматорську.
Мы не собираемся платить жизнью государственных служащих, направляющихся туда с деньгами для того, чтобы выплачивать пенсии и содержание гражданам Украины, тем самым оплачивая работу там террористов, которые будут отбирать эти деньги, нарушать средства коммуникации. Я не исключаю, что это решение, эта мера будет распространена и на другие города, где проводится антитеррористическая операция.
Разом із тим, у Авакова всі допитувалися, чи відома хоча б приблизна кількість терористів, яка протистоїть українській армії. Відповідь на це дав пан Наливайченко. Він також був присутній на прес-конференції, розповів, що на Луганщині це близько трьохсот бойовиків, на Донеччині кількість трошки більша, близько шестисот бойовиків. Здебільшого це представники місцевих кримінальних угруповувань, яким просто видали зброю і платять за виконання тих чи інших завдань. Що ж до добре підготовлених бійців, зокрема, це і представники російських спецслужб, то у Слов'янську їх близько тридцяти, в Горлівці орієнтовно дванадцять, а у Донецьку близько десяти. Наливайченко запевнив, що Ес Бе У знає, хто всі ці люди.
Сто відсотків тих, хто безпосередньо скоює терористичні акти і є диверсантами, і особливо іноземці, громадяни інших країн, нам відомі. Відомі їхні домашні адреси, відомі для того, щоб обов'язково буде військовий суд після закінчення антитерористичної операції. І, на, і ці люди нікуди вже не дінуться.
Під час антитерористичної операції українці втратили двадцяти чотирьох своїх бійців. Разом із тим, які втрати у терористів, поки назвати точні цифри ніхто не може. Керівники двох силових відомств розповіли таку собі жахачку. Кажуть, після бою терористи забирають своїх бійців і ховають їх у таких величезних ямах, в таких собі братських могилах. При цьому ніяк не ідентифікують бійців і не сповіщають родичів про загибель того чи іншого бійця. Українські військовослужбовці поки до таких могильників доступу не мають. Прошу послухати пряму мову.
Як тільки в Слов'янськ найближчими днями ми зайдемо і, по, і ці місця, де фактично скидаються загиблі і важко поранені люди, дай Бог, щоб важко поранені все ж таки вижили і ми змогли їм надати медичну допомогу, ми як тільки виявимо ці місця, будуть зразу показані.
У нас есть информация о том, что и о нахождении мест, где они, как Валентин Александрович выразился, закапывают, да, я выражаюсь, закапывают трупы без всяких опознавательных э, и людских процедур.
Да.
Э, это десятки тел.
Ну і наостанок Арсен Аваков закликав іноземних громадян покинути територію Донеччини і Луганщини, тому що там зростають ксенофобські настрої. Віто.
Борисе, дякую. Це був Борис Сачалко із звіт силовиків про хід антитерористичної операції на Сході.